Президент України Володимир Зеленський оприлюднив фото наслідків нічних масованих атак Росії та звернувся до США і країн Європи з закликом посилити тиск на державу-агресора заради встановлення миру. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Зеленський наголосив, що відповіддю на подібні удари мають стати не заяви чи мовчання, а конкретні дії. За його словами, ніч на 10 червня стала однією з наймасштабніших за кількістю атак на Київ. Також удари були завдані по Одеській, Дніпропетровській та Чернігівській областях. За інформацією президента, Росія застосувала 315 повітряних цілей, 250 дронів «Камікадзе Шахед», 7 ракет, серед яких дві балістичні ракети північно-корейського виробництва. Зруйновано житлові будинки та об'єкти інфраструктури, зокрема пологовий будинок в Одесі. Загинули мирні жителі, щонайменше 13 людей отримали поранення. Російські удари гучніші за дипломатичні спроби світу зупинити війну. Світ не має права мовчати. США мають важелі впливу, щоб змусити Росію до примирення. Європа повинна проявити силу. Усі, хто закликав до дипломатії, мають діяти. Потрібен жорсткий тиск заради миру, заявив Зеленський. Повітряні сили повідомили, що з 20:00 9 червня і протягом ночі РФ здійснила 322 повітряні запуски атак. Українська ППО знищила 284 цілі, 213 дронів «Шахед», 2 балістичні ракети КН-23 та 5 крилатих ракет «Іскандер-К». Найбільше руйнувань зазнала Київська область, особливо Бориспільська громада. Там унаслідок удару зайнялася пожежа на інфраструктурному об'єкті площею 2,5 тисячі квадратних метрів. Як повідомила речниця ДСНС Київської області Вікторія Рубан, вогонь уже ліквідовано. До гасіння залучали понад 100 рятувальників і 35 одиниць техніки. Військовий аналітик Олександр Коваленко також звернув увагу на нову тактику РФ – зосереджувати удари на окремих містах, а не розпорошувати сили по всій Україні. Так, раніше масовані удари припадали на Луцьк, Тернопіль, Харків, а 9 червня – на Рівне і Дубно. Цього разу основною ціллю стала столиця Київ.